Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Нардеп «Слуги народу» Андрій Холодов, який виїхав з України і знайшовся на Кіпрі, склав мандат. Відповідна заява надійшла до Верховної Ради. Спікер Руслан Стефанчук оприлюднив документ і запевнив, що подана заява буде розглянута на найближчому пленарному засіданні. Холодов виїхав з України в січні дві тисячі двадцять третього року і з того часу не повертався. Півроку він не відвідував засідання Верховної Ради і не голосував. Усього від початку повномасштабного вторгнення Андрій Холодов дванадцять разів виїжджав з України. За даними джерел схеми з доступом до бази перетину кордону, востаннє Холодов був в Україні двадцять першого січня. О десятій ранку того дня він виїхав через пункт пропуску Порубне у Чернівецькій області до Румунії на автомобілі Mercedes G L S чотириста п'ятдесят. Нагадаємо, за нашою інформацією, Холодов спочатку відмовлявся складати мандат і намагався домовитись з Офісом президента, проте йому відмовили. Зазначимо, що депутат є кумом Віктора Медведчука, а його дружина – персональна стилістка дружини Медведчука Оксани Марченко.